Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо нашу комісію 37-ї сесії 8-го скликання. На порядок денний нашої комісії виноситься 29 питань. Прошу, Христина, зачитайте.
Значить, так. Звернулися до нас фірма <clears throat> АІС Агро, які хочуть в оренду терміном на 10 років земельні частки паї, які є невитребуваними для ведення товарного СГ виробництва на території Оваднівської сільської ради в оренду. А саме це ділянки рілля, які знаходяться на території села Верба. Це мається на увазі раз, два, три, чотири, п'ять ділянок по 99,5 сотих. В рішенні ми надаємо в оренду терміном на 10 років, але не пізніше, ніж до моменту оформлення права власності на ділянки їх власниками чи спадкоємцями. Тобто, якщо людина хоче витребувати пай, автоматично договір цей припиняється. Підтримую.
В кого будь-які питання, пропозиції? Дякую.
А де це ділянка?
Як їдемо з Верби на Овадну, там, де прогреса їх, вони там
Зліва.
Де буряки від зараз.
Так, де буряки зараз ростуть.
Все. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Далі звернувся до нас громадянин Фіщук Олег Петрович з питанням на розірвання договору на земельні ділянки площею 9,62 для ведення товарного. В зв'язку з тим, що він виробив, в нього був один договір площею 9,62. Наразі він зробив документи на кожну ділянку і присвоїв кадастрові номери. Цей договір є неактуальним. І в зв'язку з тим ми його будемо розривати, бо він зробив на кожну ділянку договір так, як повинно бути по законодавству.
І заключати другий слідуючий зразу.
Він заключив вже, а цей треба розірвати, бо він оренду за два платить.
Все понятно.
В когось є якісь питання? Немає. Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Проект рішення прийнятий.
Далі.
Заява від жительки Заморської Булавінець Юлії Олександрівни, яка хоче, пише в заяві, що на території села Ліски вона хоче ділянку площею 60 сотих для ведення городництва. Документи робляться через проект відводу, викопіювання, всі належні документи є.
Ну так.
Без питань.
Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Далі.
Ну то в оренду бере де голова.
Ну да.
Ну да. Будемо отримувати кошти.
Звичайно.
На території Галинівської ради Петрук Марія Михайлівна звернулась до нас затвердити технічні документації по частки паю, які вона розробила, їх треба затвердити і передати людині у власність. Тобто затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Дві ділянки, одна рілля площею гектар 93 і сіножаті площею 80 сотих.
Ну да.
<clears throat> Затверджуємо.
Надаємо, так? Затверджуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Аналогічне питання звернулась Нефьодова Тамара Петрівна, також затвердити технічну документацію по паях, а саме по сіножатях, також технічна документація щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки.
Затверджуємо.
Прошу підтримати.
Так.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення.
Ну, може, сесія так скоро прийде.
Далі, на території Красноставської сільської ради також звернулася людина Мусаєва Надія Васильівна про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, тобто були зроблені документи на паї, вона просить їх затвердити.
Затверджуємо.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Дякую. Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Далі, ми, сільська рада Оваднівська, на даний момент готує документи по Красноставській сільській раді за межами села Красностав земельну ділянку 24 гектара 35 сотих на торги. Але щоб її зробити документи на торги, треба зробити зміну цільового призначення. Ми вже зробили її.
Значить, ми цей проект затверджуємо по зміні цільового і даємо дозвіл на поділ земельної ділянки, так як ви всі знаєте, що земельна ділянка 24 гектари на торги не може виставитись, максимальна площа земельної ділянки 20 гектарів. І даємо наразі затверджуємо проект по зміні цільового і даємо дозвіл на розробку технічної документації на поділ, щоб провести ділянки у відповідність до земельних торгів.
Підтримуємо.
Підтримуємо. Хто за?
Треба поділити, щоб трохи гіршої, трохи кращої було.
Проти? Утримався.
Треба просто, щоб було 20 гектарів.
Дякую.
Ну я розумію.
Ні, ну можна поділити 24, а можна поділити 10 і
Ну,
Ну.
15.
Я ж кажу, лучше поділити 10 і 15.
Ну,
І дві ділянки будуть нормальні, виставити на торги. У мене така пропозиція, звісно.
ні, ну, слушна думка.
Бо хто візьме 20 краще, а 4 може гірше і не схоче брати, і таке може бути.
Ні, ну в загальному хто бере, то бере дві.
може то один, це може і один взяти.
Да, да.
Ну, а може й дві взяти, так.
Тільки що 24 не може.
Ну, лучше поділити приблизно порівну. Моя така.
Далі звернулась до нас Дацишина Євгенія Прокопівна про затвердження технічної документації площею 42 сотих по селу Красностав для особистого селянського господарства. Рішення було
Рішення 94-х років. Це вона успадкувала рішення від чоловіка.
і також Дацишина Євгенія Прокопівна 25 сотих в селі Красностав, окружна 7, 2, під забудову.
Це спадщина чоловіка.
Так, хай буде.
Питань немає, так?
Нема.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
Далі звернулась до нас Бондарук Людмила Леонтіївна, Оленівська сільська рада, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натуру. Тобто людина зробила технічку по паях і тепер просить її затвердити площею 7 гектарів
Два паї успадковувала. Успадковує.
І надати власність.
і надати у власність.
Питання є?
Нема.
Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Далі з таким самим питанням звернувся Бондарук Андрій Миколайович про затвердження технічної документації, а саме гектар 2982 сіножаті щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки і передачі у власність.
Так, Немає.
Питань немає, так? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання.
Далі звернулись до нас Артемюк Світлана Михайлівна.
Сьогодні восьме?
Восьме.
Артемюк Світлана Михайлівна з питанням заявою про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, а саме земельної ділянки паю на території Галинівської сільської ради, з питанням затвердити технічну документацію.
Далеко не йдіть.
Також спадщина.
Да.
Площею 2,97, з них гектар 0,8 сіножаті і гектар 89 рілля.
До кого ви дзвоните?
Затверджуємо.
Панасюк вийшов дзвонити. Саша, ти на сьогодні збираєш.
Буває. Артемюк Світлана Михайлівна.
Все?
Затверджуємо.
Питань немає, так? Сергій Степанович, цей.
Та немає, затверджуємо.
Я нема питань.
Ходіть сюди, ходіть сюди.
Ну, я бачу пропущені, думаю.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання.
Далі. На території Оваднівської ради звернулась Мигда Людмила Степанівна про затвердження технічної документації для обслуговування житлового будинку село Овадно, <clears throat> Тополева, 25. Вона має документи на майно. Відповідно, ми можемо надати їй земельну ділянку 25 сотих, село Овадно, Тополева, 25.
А по книзі скільки в неї там рахується? По господарськи 25 рахується? У неї там трохи самозахват є, звісно.
Ну, то все одно більше не зроблять, як 25, якщо взяти.
Ну.
Це по-перше.
Та в неї там не було 25, в неї колись було 15.
Але якщо є документи на майно,
Ну ладно, хай буде.
то що, треба нам рішення приймати?
Ні, ну то давайте подивимося технічку. Я ж не...
А, затвердження. Я думала, що вона просить надати. Затвердження.
Артемів.
Хай там буде, бо там з нею сваритися, вона така.
Ну, при чому тут сваритися? Нащо потім ти її неудобства?
Так.
Ви маєте на увазі, що там в неї менше було, а
Ломана.
Ні.
вона більше зробила? Було 10, зробила 15?
То куди вона залізла десь чи що там?
Мається на увазі.
Ну там, може вона там на залізти то залізла, а може там під ОСГ, бо хоч хоче колись взяти ще. Там на болото пригородила кусок.
Ну, то що воно все одно згідно генплану. Тож ніхто не виступив,
У мене є воно.
І до ставка, то вона там загородила так, більше як 25 в неї загородила.
якщо воно... То 25 сотих все одно закон і все. Навіть якщо.
Тополєва 25, я так розумію, це туди вон, де цей живе.
Так, де Сосновський.
Ну о, Сосновський, так.
То в неї зліва, як їх до Сосновського, зліва перша хата.
Ага, я вже ну, я розумію, знаю тут.
Ну, во червоним її 25 сотих.
Ну, я так бачу, то
Ну, во межа.
це будинок, да, якийсь, і
Ну, так.
Ну.
плюс.
Так, бо це її хата тут.
Ну.
Ну, вона тут ще тако запригородила. Але тут не видно,
Ну, пригородила
Ну,
ну так, хай буде.
це одне, але ж не приватизувала.
перегородила то одне, але хай буде, так.
Є ще питання?
Немає, хай буде.
Дякую. Прошу проголосувати дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання. Ящук Олексій Михайлович надати дозвіл, це отримання спадщини. По Оваднівській сільській раді, там після жінки і після сина. Ящук Олексій Михайлович, земельні ділянки, надати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення земельних ділянок.
Паї?
Меж паїв.
Так, паї. <clears throat> Площею 3...
Це не син, а то брат і мати.
Ну,
Ящук Петро і Ящук Зінаїда.
так.
То брат і
У когось є якісь питання?
Та нема питань, успадковує то
Слідуюче. Немає, так? Прошу проголосувати.
За.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Нема.
Слідуюче питання.
Слідуюче питання. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок в натурі громадянці Башкіровій Людмилі Іванівни. По рішенню суду спадщина надаємо дозвіл на розробку технічної документації. 2,43 ріля і 0,72 сіножаті.
Нема питань.
У когось є, нема питань, так?
То ми розбиралися там.
Ну.
Прошу проголосувати. Хто за?
Там тянули резину довго, то я так тянув.
Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Їх ще багато.
Так. Далі. Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земель комунальної власності. Звернулась до нас фірма ТОВ ЮТК, тобто це Водафон. Водафон, Київстар.
Мобільний зв'язок.
Так, вони хочуть провести інвентаризацію земельної ділянки під кадастровим номером 07 205 844 02 02 001 0581 площею 2,61 за межами населених пунктів з метою визначення меж земельних ділянок та накладу кадастрових номерів.
То це верба чи що це?
Так.
Тебе там є?
Технічну документацію зобов'язуються зробити за...
Площа яка там?
Прошу?
Площа яка там?
Два.
2,61.
То 2 гектари 60 на сотку.
Угу.
Чи це приміщення тракторної бригади, чи що?
Та де тут, де?
Да. Вони не можуть розібратися, там іде накладка.
Там 15 сотих вони брали колись.
Це не вони, вони їм більше ніхто й не дасть.
А.
Там господарський двір, Київстар, Водафон, а на публічці все отако.
Так.
Вони не можуть дати ради.
То що вони хочуть?
Вони хочуть зробити інвентаризацію, щоб вилучити кожну ділянку свою, щоб вони мали свої кадастрові. Бо коли відкриваєш на карті, там нічого не понятно.
Ну, понятно.
Там хто не в темі, там ніхто в житті не розбереться.
Ну, цей господарський двір проінвентаризований.
Воно все проінвентаризовано.
Ну.
Так, ну от і все, так вони і хочуть оце зробити. Оце ми таке рішення приймаємо щодо інвентаризації.
А вони там накладки пішли та й все там.
Отак як ми приймаємо рішення щодо старих державних актів, які не мають кадастрового номера. Так само і то щось типу того. Це просто ділянка такою площею, і ми так і
Є якісь в когось питання?
То вони вписали площу всієї тракторної бригади
вписуємо в проєкті рішень. Тож вони не беруть собі стільки.
Так,
виходить.
Так.
Так.
все, і площі накладки.
Ну, а тоді будуть собі виправляти.
Так. А в них там 15 сотих всього.
То ж ясно, що їм більш ніхто не, вони ж не просять більше. Це просто площа тої ділянки, з якої вони будуть порядки наводити.
Ну там накладки, може, і пішли, там. Три вишки стоять.
Угу.
Тим Київстарам то
Ясно. За власні кошти роблять цей, роблять
Да.
ясно, що за власні кошти.
проект, ну, тобто, в когось якісь питання є?
Нема, хай роблять, платять гроші.
Мені особисте питання тільки до Київстара. Де зв'язок?
Де зв'язок? Прошу проголосувати, шановні. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Ну, щось Київстар барахлить.
Проти?
Нема.
Утримались. Дякую. Слідуюче питання.
Далі, на території Галанівської ради також треба встановити межі земельної ділянки площею 11 гектарів 49 сотих в зв'язку з тим, що людина робить кадастрові номери по жовтих актах і там іде накладка площ.
Бувшої.
Треба провести інвентаризацію земельних ділянок, щоб зробити розмежування, і людина могла зробити собі документи на свій акт.
За чий рахунок інвентаризація?
Ну, то ясно, що за людини
Людини?
Ага.
рахунок.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. На сесію. Рішення комісії прийнято. Слідуюче.
Далі, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості Ящук Олексій Михайлович. Затвердити технічну документацію площі 0,97 гектара ріллі. Людина зробила документи, хоче затвердити технічну документацію.
Ну, паї теж спадщини, так.
Паї. Це спадщина, так.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую.
Далі питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва очисних споруд в селі Сусваль. Був на минулій сесії, ми приймали рішення надати дозвіл. Наразі документи є готові затвердити проект, не на минулій, на позаминулій, затвердити проект земельної ділянки в постійне користування площею 25 сотих на території села Сусваль. Комунальному господарству Оваднівської сільської ради для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд. Тобто,
А де вона буде стояти там розміщена?
де й було?
Де КНС та стоїть?
Да. Там, де й було, нічого нового ніхто ніде не влазив.
А куди ж ця вода буде збігати вже очищена? Чи ви повозити її будуть?
Ну, мають робити, ставити.
Ну, хай буде. Там і так скандали завжди, що там.
Ставити,
Ну, щось ставити, хай ставлять, але ж воно все там в село біжить, там така фігня зроблена.
ну, наше діло зробити документи, а далі,
Тож ми на сесії там приймали рішення.
Та я розумію, що там приймали, то буде комусь геморой на майбутнє.
Ну. Сергій Степанович.
Ну, добре, то ну, бо то серед села виходить.
ну, що по генплану було, так і зробили. Ми ж не придумали.
Це там біля трейлера там чи де?
Так,
Да.
Ну, взаді, виходить.
Так.
ми не придумали нічого нового.
В кого є ще якісь питання?
Та нема питань.
Сергій Степанович.
Та нема там. Його треба винести за
Дякую.
Ну, слухайте, аби в житті було все так просто у всіх.
село.
Ну, хай працюють люди, господи.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Я утримався не там.
Проти? Чекайте. Утримався.
Я.
Сергій Степанович. Дякуємо. Слідуюче питання.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Заморському Олександру Володимировичу для ведення городництва 25 сотих на території села Ліски.
Хай беруть.
Надати.
Угу.
В оренду.
Працюють, хай працюють люди.
А, це Олександр Володимирович, це я знаю того дядька. Ну.
Може, мисливець чи що? Ну ні, вже ні.
Ні, він працював в цьому. Не знаю що. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Далі. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 60 сотих для городництва громадянину Ткачуку Ігорю Володимировичу.
А де то, на якій території, хоч скажіть?
На території населеного пункту село Ягідне з земель комунальної власності.
Там ще землі є повно, так? Підтримуємо.
Не голосую.
Хай працює. Хай працює.
Підтримуємо.
Лена, але ти зачитай цей. Ну, проголосувати.
Щоб не було конфлікту інтересів.
Хто за?
Ну, конфлікт інтересів.
Інтерес конфлікту.
Ти зачитай.
Він не голосує.
А до якої Лени ви звертаєтесь?
До вас. Ну, бо ж ти секретар комісії.
Я поняла. Так, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Ткачуку Ігорю Володимировичу. Село Ягідне. Моя пропозиція надати дозвіл. Хто за? Прошу підтримати.
Не голосую.
Хто проти? Ігор Володимирович не голосує. То рішення погодили.
Слідуюче питання.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянці Власюк Іоанні Юрівні на території села Ставки, Спортивна 19, площею 25 сотих. Документи на майно присутні, технічна документація є. Прошу голосувати.
Підтверджуємо.
Хто за даний проект? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Рішення утримався. Рішення прийнято. Дякую.
Далі. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Лукашук Оксані Ярославівні, Лаць Уляні Петрівні, Лукашуку Миколі Петровичу. Тобто це документи по спадщині.
Угу.
Паї пішло документи на трьох спадкоємців. Прошу голосувати.
Прошу проголосувати. Хто за даний проект рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Проект рішення прийнятий. Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянину Гупалу Павлу Васильовичу та громадянці Новосад Валентині Васильівні. Також іде затвердження технічної документації землеустрою по земельних частках паях.
Прошу проголосувати за даний проект рішення. В когось є якісь питання?
Нема.
Немає. Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Далі. Про надання згоди на дострокове розірвання договорів оренди невитребуваних часток паїв ТОВ «Заповіт Новий». ТОВ «Заповіт Новий» до нас звернувся з питанням розірвати договора, там, де ділянки витребували люди, бо це в оренді в них були невитребувані паї. Вот. Та укласти додаткові угоди про припинення дії договору за взаємною згодою сторін. Ділянки знаходяться на території Овлучинської, бувшої Овлучинської сільської ради.
Нема.
Підтримуємо.
Питань нема.
В когось є якісь питання? Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Проект рішення прийнятий. Дякую.
Далі. Питання 33 про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Крижановської Людмили Миколаївни на території бувшої Овлучинської ради надати дозвіл на виготовлення документів на пай.
Все просто.
Все просто.
Надаю.
Площею 2,009, з них дві рілі, одна сіножаті.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Дякую. Рішення. Утримався. Дякую. Рішення прийнято.
Далі. Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Семенюку Анатолію Павловичу. Це 50 сотих для ведення особистого селянського господарства на території села Красностав, а також Семенюку Анатолію Павловичу 25 сотих село Красностав, вулиця Пасічна, 9, 25 сотих під забудову.
Успадковані старі рішення з батьків.
Прошу проголосувати за дані проекти рішень. Хто за?
Це два. Це два рішення.
Два, да.
Два рішення, так.
Хто за?
Дякую. Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято.
Далі.
Останнє питання.
Чернюк передостаннім.
Передостаннє.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Чернюк Людмила Артемівна. Це документи через рішення суду. Затвердити технічну документацію відносно спадщини по паях площею 30167, відповідно рілля і сіножаті. Затверджуємо.
У когось є якісь питання?
Ну.
Це з Орлюк.
Дякую.
А?
Це з Орлюк.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Я понял, це по
Хто за?
Так.
Жовтневі, це по Жовтневі.
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Так, і крайнє питання про підготовку лоту для продажу права оренди на земельних торгах. Виставляється на земельні торги земельна ділянка площею 11 гектарів терміном на 10 років для ведення товарного СГ виробництва на території Оваднівської сільської ради. Вона була в оренді, договір закінчився, його не продовжили.
А де то вона?
Юнака біля льотні.
На Маркелівку як їхати з лівої сторони?
Угу. Ні.
Кутку.
На крайній сесії, да, ми не продовжили.
Так?
Ну,
Там, по-моєму, заросло, ні?
я не знаю.
Лен, ні?
Как? Ми ж їхали туди.
Ну, там в Куткові самому, ні?
То що, вона не використовувалася?
По-моєму, що мені щось здається, що воно ні.
Хіба? То чого хоче її продовжити?
Там він колись садив, там сіяв.
Земельна ділянка виставляє Оваднівська сільська рада на торги.
Там така, там біла глина, таке всяке.
Є претендент?
Там та вітрук візьме, там вона родить, там земля, там, то що.
Попробуємо.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Дякую, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Комісія завершена.